Друзі, всім привіт! Компанія «AVERS Центр» на зв'язку. Давно не було можливості зробити відеоогляд нашого виробництва. Наразі є така можливість, тож прошу до нашого одного з приміщень. Ну, одразу це стоїть, це Mercedes Viano дві тисячі сьомого року. Це легенда для нашої компанії. Це одне із, один із автомобілів, який заїхав до нас на переобладнання. Наразі він стоїть на технічну, технічний ремонт. Більш детальний відеоогляд я зроблю по цьому автомобілю. Йдемо далі. Mercedes V триста. Виконали повну шумовіброізоляцію салону. Електрики протягнули всю проводку по автомобілю. Також було встановлено міжсалонний каркас перегородки та декоративна частина для оздоблення матеріалами. Йдемо далі. Ще одна легенда наша – це автомобіль Viano, але вже дві тисячі дванадцятого року. Нами було встановлено ще в дві тисячі дванадцятому році перегородку. Наразі час минає і робимо заміну телевізора вже з Smart T V, встановлення Wi-Fi роутеру та багато інших достаткувань. Теж детальний відеоогляд по цьому авто зроблю по завершенню. Йдемо далі. Tesla Model Y. Щойно заїхавши автомобіль, вже йде розборка цього салону. В цьому авто будемо робити повну шумовіброізоляцію та перетяжку цього салону в інший колір. По завершенню чекайте відеоогляд. Йдемо далі. Друге наше приміщення. Теж Mercedes V триста. Виконали повну шумовіброізоляцію салону. Е, наразі зараз йде оздоблення всіх карт шкірою. Також буде встановлено міжсалонну перегородку, вже є підготовчий процес іде. Також два сидіння від S-класу. Далі. Ну, тут у нас вже два красені, готові красені, які проходять е, технічний е, огляд по електричних, по механічних частинах. І скоро будуть радувати своїх власників. Детальний відеоогляд по одному, також по другому автомобілю буде доступна в наших ресурсах. Йдемо далі. Автомобіль ві триста Mercedes, який ми встановлюємо міжсалонну перегородку трансформер. Саме йде е, детальна підгінка всіх е, деталей е, перегородки, в подальшому для оздоблення та покриття декоративних елементів натуральним деревом. Також ще один автомобіль Mercedes. Тільки почався процес встановлення міжсалонної перегородки трансформер. Підемо далі в наше основне виробництво. Mercedes щойно заїхавший. Йде розборка всього салону. Тут лайтовий такий буде варіант. Оздоблення всього салону натуральною шкірою, шумоізоляція та встановлення комфортних сидінь від Mercedes ві триста. Також ві триста. Це буде два практично однакових проекти, в яких ми будемо встановлювати, робити оздоблення натуральною шкірою та встановлення додаткових комфортних сидінь. Цей Mercedes теж заїхав до нас. Зробиться повна шумовіброізоляція салону. Також буде встановлена міжсалонна перегородка між водієм та пасажиром. Оздоблення всього салону натуральною шкірою, встановлення додаткових комфортних сидінь від Mercedes двісті двадцять два. Чекайте наразі. І не будемо заважати нашому фахівцеві. Іде якраз подгонка всіх елементів міжсалонної перегородки. Йде процес затяжки самих сидінь. Ось наразі таке у нас виробництво. По завершенню всіх проєктів читайте, слідкуйте за нами. Все буде Україна, слава Україні! З вами AVERS.